А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і силу бойову. Очистимо усі джерела. Дніпро славута оживе і заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре. І заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре. Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, очистимо усі джерела. Дніпро славута оживе і заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре. І заспіваєм, ще не вмерла країна наша і не вмре.
Моя молитва нехай лине
Щоб він захистив нашу землю і наш народ. Господь і Бог наш, звертаємось до Тебе і просимо в ім'я Ісуса Христа. Нехай відбудеться переродження цієї землі і цієї нації. Господь, ми просимо Тебе, щоб в школах почали викладати, що ми народились від Бога, що нас створив Бог, що ми не мавпи. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти вступився сьогодні за Україну, щоб Ти послав своїх ангелів.
милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш
Господь, щоб те зло, яке задумали люди проти України, цей дух, батько якого лежить сьогодні в мавзолеї, був перекинутий тут, і щоб піднявся твій Божий дух, бо ми Божий народ, і ми сповідуємо Тебе Господом неба і землі. Народ України, ми благословляємо Тебе. Стій твердо!
Ти для життя видіння
Час ми наближаємося до тих пасхальних днів, коли стояла істина, коли стояв Бог Христос.
щоб люди всі молились тому,
І Пилат, міський правитель, сказав, кого?
хто на хресті за них вмирав.
Варавву чи Ісуса?
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви.
Так але вони зараз Варавву. Той, який поруч
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
час Іуда. Його теж згубили, його підкупили, його добро. Стань на сторону добра. Амінь.
Кровь никогда не смоется, боль от потерь не залечить. Героем на беде не становятся. Чему же вы теперь стали нас учить? Сердце дрожит, глаза в слезах, а хочется нам жить без паники. Если мы цветы жизни для вас, мы не хотим лежать у памятника. Мамы и папы, мы не Войны, мамы и папы детям своим нужны. Мамы и папы, не нужен нам красный снег. Папы и мамы, мы говорим войне.